Багато інформації про те, що російські спецслужби розглядають Китай як недружню країну, яка має плани на горизонті там десять-двадцять років поглинути частину Російської Федерації, скористатися слабкістю Росії і там забрати там природні ресурси. Зрозуміло, що це доповіді російських спецслужб. Ба-, то, давайте так, щоб ми далеко не ходили. В Росії дуже, я нарахував орієнтовно під десяток різноманітних вчених за останні роки, які займаються оборонкою, м, які створюють ракети, ракетні технології, і які були звинувачені у роботі на Китай, на передачу Китаю, е, різноманітних, е, секретних матеріалів. І вони отримали дійсно там шалені терміни ув'язнення, там по десять-п'ятнадцять років, ну от як з куща, але це ці вчені, скільки там, по сімдесят років, ну це дорівнює просто, м, а, це, господи, страті, ну це, це вища міра покарання. Тому я впевнений, що тут для Російської Федерації місця та простору не було. Тобто я не думаю, що Китай планував би з Росією ділитися цими технологіями.